Привіт, маленькі дослідники! Мене звати Мікі. Сьогодні ми з вами проведемо цікавий дослід та дізнаємося, чому зображення на картинці змінює напрямок. Нам для цього лише знадобиться картки з зображенням, дві склянки та водичка, уявляєте? Тож ходімо експериментувати. Візьмемо два невеличких квадратика та фломастером намалюємо дві стрілочки. Малюємо стрілочки в різних напрямках. Одна стрілочка дивиться направо, інша наліво. Та зафарбуємо, щоб добре було видно. Якщо перед намальованими зображеннями поставити круглі стакани і налити у них воду, ви помітите, що зображення всередині чарівним чином повернеться. А тепер давайте спробуємо з казковими героями. Колобок каже: "Лисичка, давай тобі пісеньку заспіваю". А лисичка: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". І повернулися один до одного. Можна навіть самому скласти казку. Наприклад, одного разу в далекій країні, де завжди йде сніг, жила була дівчинка, яка любила гратися в сніжки. І тут вона познайомилася із мишкою. Спробуй скласти казку самостійно. Що було далі?
Чому ж зображення змінює свій напрямок? Це явище, мої дослідники, називається заломлення світла. При падінні пучка світла на поверхню води частина світла відбивається від поверхні, а інша проникає у воду, змінюючи при цьому свій напрямок. Ну що, мої дослідники, сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній дослід. Складайте казки, досліджуйте, а мені вже час. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока!